Усім привіт! З вами Ліза, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні покажу порожні баночки за лютий. Не дуже багато, але є засоби, які досить довго були у використанні. Для волосся закінчилося в нас три шампуні. Перший, найстаріший, ось такий від Curl Habit, Curl Defining Shampoo. Це шампунь від Giovanni для кучерявого волосся з сайту iHerb. Об'єм був чотириста мілілітрів. От, і я повторювати більше не буду, мені він не сподобався. Чому мені не сподобався? Я помітила, що коли я ним користувалася, в мене волосся дуже швидко жирніло. І я думала, можливо, через те, що я, ну, близько до коренів наношу гель для волосся, чи, можливо, там кондиціонер ближче, чим треба, наношу. Потім я <clears throat> подивилася склад, і тут дуже багато масел у складі. Ну, навіть на цьому видно, що тут олі... масло кокоса чи олія кокоса, олія жожоба і масло ши. І вони тут досить на таких початкових місцях, плюс пави достатньо м'які. От, і я вже зрозуміла, що олій в шампунях бути не повинно. От, тому що ми миємо голову для того, щоб вимити жир, який там є на голові, так? От, а тут якби він міститься. На волосся я шампунь не наношу, тільки на шкіру голови. От, а вже ці олії повинні бути в кондиціонерах, масках і інших засобах, які ми не змиваємо, потім наносимо. Тому тепер більш ретельно читаю склад шампунів, коли обираю. Також закінчився в мене ось такий професійний шампунь від Redken. триста мілілітрів тут був об'єм, хоча пляшечка достатньо таки маленька. Можете подивитися склад. Тут вода на першому місці, содіум лаурет сульфат, кокабетаїн, содіум лауріл сульфат, содіум хлорід. Тобто, бачите, багато павів іде. І оцей шампунь, він дійсно дуже очищуючий, він йде для об'єму. І якщо його вже наносити на волосся, то ваше волосся буде сухим, тьмяним, негарним. Тобто він вимиє з них от ті корисні речовини, які мають залишатися, тому тільки на шкіру голови. В принципі, він мені подобався, і порівняно з цим шампунем я одразу помітила різницю. От, але так сказати, що він прям мене вразив вау-вау, не можу. Я його повторила для того, щоб вже ним покористуватися на постійній основі, бо коли в мене ще цей був, я там чергувала, коли випрямляла волосся, то я цим промивала, коли я робила кучерявий догляд, то я цим ще домивала, його також домивали мої близькі, тому я так, він у мене, чесно кажучи, швиденько закінчився, я його і не розпробувала, але ну, десь два дні волосся чисте, коріння чисте, на третій день вже, ну так собі, три дні я ходжу, на четвертий мию волосся. Ось е, так. Але якщо на четвертий там взяти сухим шампунем скористатися, то можна ще один день проходити. Е, і ось такий, буквально сьогодні мила волосся, закінчився від Lador. Е, така мініатюрка мені дарувала Віка, і цей шампунь мені дуже сподобався. Він е, дуже класно очищує шкіру голови, і з ним я ходжу на один день довше, ніж от з цим Redken. Це йде шампунь для сухого і пошкодженого волосся. Хоча моє волосся не сухе і не пошкоджене, але я на волосся не наношу, тільки на шкіру голови. Тому я думаю, це більше маркетинг. От, ну і якщо подивитися склад, то можете подивитися. Я тут олій не знайшла, тут є екстракти, маранда якась, купа різних травок. Ну і на початку є багато також павів. Вода, содіум лаурет-сульфат, содіум лаурил-сульфат, кокамідопропіл бетаїн, содіум хлорид. Тобто також багато таких очищувальних компонентів. Мені сподобався, я думаю, що в мене ще зараз два шампуні є у використанні. Як будуть закінчуватись, замовлю собі такий у більшому об'ємі. От, і донечці моїй сподобався він також. І цього сто мілілітрів вистачило приблизно десь на місяць. Ну, я не кожен раз ним користувалась, я е, через раз. Е, у мене був від Lador велика пляшка, але була біла. Я не пам'ятаю, чи з синім дозатором, чи з білим. А ці йдуть такі більш як молочні, з сірими літерами. От я думала, що це однакові, але ні, цей дійсно крутий шампунь, дуже сподобався. Так, що ще вам показати для обличчя? Не так багато в мене закінчилося. Закінчилась міцелярка від Bioderma Sensibio з рожевою кришечкою для чутливої шкіри. Я використовувала для зняття макіяжа з очей. От, і мені дуже вона сподобалась. Дійсно погоджуся з тими, хто каже, що це найкраща міцелярка. Е, мені більше сподобалась, ніж Garnier. Її якось треба менше, е, менше ватних дисків з нею. І, і ну, дуже комфортне використання. Я повторила.
Поки є можливість, буду користуватися нею. Бюджетні Garnier також непогані, але ця сподобалась більше просто, от і все. Закінчився також тонер з кислотами від Beauty of Joseon, A H B H, так, Green Plum Refreshing Toner. Дуже сподобався, я використовувала його на вечір, починала, як завжди, там зразу на тиждень, потім двічі на тиждень, і потім перейшла поступово на щоденне використання. Класний тонік, не викликав у мене ніяких е, таких побічних дій, як іноді в мене буває з кислотами. Е, дійсно, мені дуже підходив, шкіра була чиста з ним. От, і я не знаю, чи міститься в ньому спирт, бо тут е, було на коробці склад, але аромату, запаху спирту тут не було. Я чула, що B H A кислоти без спирту не працюють в тонерах і в, ну, в інших засобах для обличчя, от, але він шкіру абсолютно не сушив, ну, дуже класний тонік, можливо, по, буду повторювати. Взагалі цим брендом я задоволена. І ще закінчився ось такий дуже довготривалий засіб з сайту iHerb Advanced Clinicals Complete п'ять в одному серум для шкіри навколо очей. Ось тут він має зволожувати шкіру, пом'якшувати вигляд цих мімічних ліній, зменшувати темні кола, гусячі лапки, тонкі лінії і зморшки. Ну, я, чесно кажучи, з цього всього можу відмітити, що він зволожував. Ну і пом'якшував так шкіру, а от що він темні кола зменшував, не скажу, ні, не зменшував, не помітила. Ну, гусячих лапок, як таких і зморшок у мене немає, тому це все я не можу сказати. Дуже надовго вистачило, тут було цілих шістдесят мілілітрів. Спочатку, як він у мене тільки з'явився, мені не дуже сподобався, бо виходило засобу дуже багато з одного нажиття цього дозатору. І куди його потім намазувати, воно досить рідке, але потім я до нього звикла якось так, і мені навіть стало сумно, що він закінчився, бо треба щось купувати. Реально, не дуже-дуже довго вистачило. Воно тут відклеїлось, не дуже гарне, так покладу, щоб не сильно вас лякати. І ще один засіб також дуже довго був у використанні від доктор Jart. Це міст заспокійливий для обличчя Cicapair. Такий флакон під тиском.
Вже він не пшикає. Ну, досить приємний такий водичка, ну не зовсім водичка, а саме це якийсь міст, бо тут і центела містилася для подразненої, заспокоює подразнену шкіру і має зволожувальний фініш. Так, все це він робить. Я місти розпиляю в опалювальний сезон на обличчя або в дуже сильну спеку обличчя, шию, там, ну, може і на все тіло. От, в цілому непоганий, але от зараз у мене від Pyunkang Yul він мені більше подобається. І там видно, скільки залишилося, бо не такий флакон під тиском, а звичайна пляшечка. І ще, нарешті, я використала два ось таких от пробничка. Це однаковий засіб від Sein, український бренд. Це маска відбілююча та очищувальна. Цинк є, вітамінчики є. Ось. І їх давали в мейкапі за різні замовлення, різні дати виготовлення. Вистачило от якраз двох на один раз. Якби була одна, то не вистачило б. Ну, маска як маска, нічого не можу сказати такого особливого. Також використала ось такі патчі від Just Kawaii з кавуном. У мене вже не вперше, мені дарувала Ірочка, вони такого червоного кольору. Нормальні патчі. Своїм завданням своїм впорались. Так, ну і в донечки моєї закінчилися ось такі бомбочки для ванни від Ютера. В Єві я такі не бачила на поличці, але на сайті я замовляла. Вони йдуть як в банці від газировки. Ось така там пляшечка, і їх було досить багато. десять бомбочок, вони малесенькі були по п'ятнадцять грамів, такі от кулечки, просто різнокольорові. Донечка використала, їй дуже сподобалось. Ну, я думаю, всі дітки полюбляють бомбочки для ванни. І ще в донечки закінчилась ось така мініатюрка гелю для душу від Baylis and Harding. Ми їй дарували набір. Тут з єдиноріжками, там така класна йде косметичка. Ну, Віка як пенал використовує з такими pop-it бульбашками, які натискаються. От, е, приємна. Аромат такий якийсь е, не цукерковий, як тут написано, Unicorn Candy, а такий якийсь більш мені на квітковий. Я теж е, пробувала цей гель. Ну, такі в них є цікаві набори, я на Notino замовляла, е, і гарно завжди вони упаковані, якщо треба на подаруночок. І закінчилася зубна паста одна від Elmex Sensitive для чутливих зубів. Тут була, бачите, кришка такого типу, і була не фольга, а саме така заглушка, яку треба було ось так відкрутити, так цікаво. Дуже сподобалась паста, непогана, це Польща наче виробляє.
І я ще раз замовила, тільки вже не для чутливих зубів, а від карієсу. Хто дивився покупочки, напевно, бачили. І таке, знаєте, декоративки, декоративки саме в повному сенсі не закінчилося. Дещо в Project Penny закінчилося, я вже показала у звіті. Кому цікаво, переходьте, дивіться. А поза межами проєкту закінчився в мене ось такий засіб від Catrice Natural All-in-One. Це якби все в одному, укріплююча база і топове покриття. All-rounder, да? Ну, all-rounder, типу, що все в одному. Так, купувала я в Єві. От, що ще вам сказати, користувалася як і основою, так і топом. Коли вже його стало небагато, то я тільки його берегла як топ. Мені подобалось, що він не сушка, а саме топ. Це значить, що він сохне дуже повільно, тобто треба просушити повністю шари лаку, якщо хочете, щоб швидше висохло. От, і, але він довше тримає манікюр і не має стягнення. От сьогодні, наприклад, я користувалася сушкою, і ось тут видно, бачите, як вона стягнулася. Тобто я наносила під саму кутикулу, а вона висихає і трошки стягується. То цей е, засіб такого не давав. І як основа непогано, ну, з ним у мене лак тримався десь три дні, для мене це дуже добре. От, е, і вже останнє використання, е, він дуже загустів і утворював такі пухирці, такі як бульбашки повітря, надувалися на е, нігтях і дуже довго просихав, тому там хоч трішки є, але я пробувала розводити такі засоби розріджувачем, нічого доброго з цього не виходить. Вони якось вже втрачають свої властивості, тому викидаю, в мене поки що ще є, але, можливо, колись повторю, і дуже зручно, що це якби два в одному. І як топ мене влаштовував, і як е, закріплювач. І бальзамчик для губ закінчився від Sierra Bis. Я їх також відношу, бальзами, точніше, відношу до декоративки. І зберігаю весь рік, щоб потім вам показати. Ці бальзами я повністю виймаю звідти, і, до речі, вони глибше, ніж я раніше думала там. От, просто вже незручно діставати, бо пензлики, палички ватні вже не входять туди.
Дуже сподобався, цей був з какао, маслом, дуже приємний аромат какао. Класно живить губи, наношу його вранці і на ніч, він у мене в ванні зберігається, а протягом дня користуюсь вже якимись іншими засобами декоративними, які хочу швидше закінчити. От такі мої баночки, не дуже багато, але є дійсно такі засоби, які довго були в використанні. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписатись на канал, підтримати мене вподобайкою. Також переходьте на мій інстаграм, підписуйтеся там. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей на каналі. Па-па!